Колиска казок. Добрий вечір, мої любі діти! І з вами знову я, пані Казкарка. Я дуже радію з того, що вам подобаються мої казочки. Дякую вам за вподобайки і поширення. Ну то що, продовжуємо далі? Галина Ткачук. Моя найтихіша книжка.
Я люблю мовчати. Люблю, коли дуже тихо. Але мій молодший брат часто кричить, йому 1,5 роки. А старший брат любить гучну музику. Тато завжди співає, навіть коли миє посуд або стриже нігті. Ми з мамою просимо їх бути тихіше. Усі слухаються, стає добре. А потім тато знову починає співати. Старший брат вмикає музику, а молодший кричить. Тоді ми з мамою перезираємося. Час вирушати в таємне місце. Ми одягаємо свої найкрасивіші сорочки та джинси, узуваємо найкращі кросівки і беремо улюблені рюкзаки. Тихо-тихо виходимо з дому. На вулиці сигналять машини, голосно розмовляють перехожі, хлюпоче фонтан, у когось дзвонить телефон. Але ми мовчимо і ступаємо тихо. Ми найтихіші люди Києва. Тихіші за нас тільки коти. І ось таємне місце. Чотири сходинки, старі двері, за ними прохолодно та затишно, а говорити можна тільки пошепки. Тут працює Ганна Яківна. Вона завжди всміхається, коли ми приходимо. Навіть у травні вона носить теплу пухнасту кофту і схожа в ній на велику сіру кицьку. Ми заходимо в залу. Мама сідає за стіл і дістає з рюкзака ноутбук, а я швидко йду вздовж полиць. Мені оцю книжку, оцю і ще дві великі. Сідаю біля мами за стіл і, читаючи книжки, уявляю, що я на безлюдному острові, на піску біля моря. Чути тільки вітер і плескіт хвиль. Або я у кубельці ховрахів, які заснули на зиму. На вулиці холод і завірюха, а нам тепло і затишно. Я навесні в лісі шукаю найкращу квітку, у лісовій тиші чути спів зозулі. Ку-ку. Або я чорна кицька, яка гуляє містом у темну ніч. Заходжу всюди, куди хочу, і ніхто мене не бачить і не чує.
Мама торкається мого плеча. Час іти додому. Ганна Яківна проводжає нас.
Ви можете взяти всі ці книжки із собою, говорить вона.
Ні, відповідаю пошепки. Я люблю читати тільки в тиші. Ми беремо з собою повні рюкзаки тиші і виходимо з бібліотеки. Дорогою рахуємо всіх котів, яких бачимо в місті. Їх 7.
Хм, дівчата, де ви так довго були?
Дивується тато. <laughs> Гуляли, усміхається мама. Ніхто не знає про наш секрет.